Нічне життя Львова поповнило ще одним закладом. Драйв та музика тепер будуть постійними гостями і на Південному. Запеклі любителі хорошого настрою зможуть відпочивати у нічному клубі «Санков». На грандіозному відкритті побували і наші журналісти.
Море музики, емоцій та гарного настрою. Любителі нічного життя святкують з піснями, танцями та найрізноманітнішими забавами. Організатори переконують, це тільки початок.
Особливість цього закладу в першу чергу це атмосфера. Ми не продаємо там рюмку віскі чи кількість входів. Ми любимо людей, які до нас приходять, і ми створюємо атмосферу, яка буде завжди позитивною, доброю і класною.
Перші відвідувачі вже оцінили роботу закладу. Обіцяють, тут вони будуть постійними клієнтами. І так вони радять зробити усім.
Дуже багато людей, і основне, це дуже добре, що, напевно, у нас відкриваються нічні заклади, тому що у Львові дуже багато різних кафе, ресторанів, а от з таким нічним відпочинком для молоді насправді є проблеми. Це дуже добре, що він розширюється, збільшується.
Взагалі атмосфера дуже святкова, приємна, весела. Ось, надіємося, що сьогодні вечір направду гарно вдався.
А допоки гості оцінюють новинку та розважаються, у клубі вже думають над майбутніми подіями. І обіцяють, такого у Львові ще не було.
Кожного разу програма буде нова, цікава, думаю, для кожного. Тобто ми будемо знаходити підхід до кожного клієнта.
Своїми незвичними постановками гостей дивували хореографічні колективи, а сюрпризом програми став виступ відомої української співачки Альони Вінницької. Далеко за північ, однак гості продовжують приходити. На танцполі панує драйв та гарний настрій, тож Південний знову здивував усіх. Відкриття Санкофу вдалося на славу. Юлія Манько, Вікторія Іваскевич та Назар Піх. Вісник.